Неля Чухрій, новий смарагдовий директор Сполучені Штати Америки. Правильно? Поправте, якщо я десь щось це, ми з вами всі за круглим столом. Просто в мене є кнопка, яка включає, виключає мікрофон. <laughs> Але я нею не зловживаю. Чухрій Неля, новий смарагдовий директор. Неля, або ви, або наставники. Включіться, будь ласка, поділіться секретом.
Да, я тут є.
Є, все, ми раді вас бачити. Е, розкажіть, чому прийшли, що боліло, е, як помінялося і за рахунок чого зробили результат? Де брали людей? Тепле оточення, холодне, які інструменти?
Я прийшла в компанію на продукт, на марафон.
А подивіться, куди все зайшло. <laughs> Як далеко зайшов марафон. Ага.
Да, продукт мені подобався, і я приймала разом зі своїм чоловіком десь на протязі року. Але здвиги пішли тільки тоді, коли я поїхала в Сакраменто на подію. Там я загорілася, і я вирішила, що я хочу рости далі, я не хочу зупинятися, тільки далі і вперед.
Слухайте, скажіть вам, як людині, яка просто прийшла в Coral, от просто купляла продукт. От що вам сказали, щоб ви поїхали на якусь бізнес-конференцію в якесь там Сакраменто? Ну от можете згадати плюс-мінус, на яких емоціях це робилося і що вам говорили?
Ну, мені, звісно, раніше говорили їхати на, ще на подію, о, яка була в Майамі, і ще раніше була ще одна подія, но на той момент я просто не була готова, я не бачила, в мене не було того бачення, я не була готова. Продукт мені подобався, но я не була готова їхати на подію. Коли я була готова їхати на подію, я це зробила осознано. І, звісно, спасибо наставнику, який піддержував і як тримав за руку. І
Слухайте, ну ваш приклад – це той приклад, коли е, після одної відмови не, тре, не треба опускати руки, правильно? Ви один раз відмовились поїхати на подію, вас на наступну. Давай, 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 давай.
да, да, відмовлятися не треба. І я поняла, що не треба опускати руки, тому що багатьом людям, кому кажеш, не всі тебе сприймають правильно. Але я знаю, що продукт мені подобається, і в мене є круті результати, і в мого чоловіка круті результати, і це мене раді-, радує. Так що,
Слухайте, ну я думаю, вам легко буде робити бізнес по тій простій причині, що ви були людиною, яка не казала, що мені бізнес не треба, я буду пити продукт. Я впевнений, що навколо таких людей багато, і ви знаєте, як з ними працювати. Е, так.
ну, да.
Нехай, нехай смарагд буде для вас першою.
Я тут і думаю, що на Нью-Йорк я поїду ще в новому статусі, так що я не зупиняюся.
Можна я добавлю?
Якраз і скажу, нехай смарагд стане тільки першою сходиночкою.
Можна...
Так, да, звичайно, так.
А дивіться, Неля, е, той е, просто споживач, який е, на споживачку на, спож- на, на споживачі робила стандартно золотого директора. Вона є стандарт, вона, вона навіть не падала з споживача, вона, я її не трогала з бізнесом, тому що я знала, що її поки що не цікаво. Неля е, состоятельна жінка, реалізована в Америці, якби бізнес її. А, ну, вона побачила, коли ти питаєш, Андрій, що саме сказала? Я їй кажу: Нель, тобі треба, дивись, кажу, ти на споживачському директорі, ти маєш, а, на споживачу ти маєш просто золотого директора, ти маєш пасив. Їдемо зі мною, кажу, на е, Сакраменто. Неля навіть не казала, що ні. Вона каже: окей, я поїду. Вона поїхала, приїхала з Сакраменто зовсім другою людиною, зовсім другими баченнями. Тому, Нелечка, щиро тебе вітаю.
Не хватає у вас, наприклад, слів, або, ну, вряд чи у вас це вийде, включити людину самі. Повезіть її кудись, де це можуть зробити замість вас. От моя вам порада. Ви не знаєте, з якої людини у вас появиться нова ключова гілка, яка поміняє все ваше життя. Нелі, вітаємо вас, ми рухаємося далі.